До Дня міста Чернівці ми пройшлись та запитали в чернівчан, з чим саме асоціюється у них їхнє рідне місто Чернівці.
Ой, моє місто з університетом. <laughs> Першим чергом я з ним всюди хвалюся. Всюди, де я є, я всюди хвалюся, що ми в Чернівцях, де є гарний дуже університет. А потім філармонія наша рідна тут, бо я тут живу близько, то да, то це обов'язково. І з людьми хорошими, добрими, гарними, розумними.
Асоціюється з європейською страною якоюсь, я сам приїхав з Донбасу. Я, ну, я тут багато вже гуляю. Тут люди такі, знаєте, вони щирі, це, ну, це, це мені дуже подобається. А також що хочу сказати про дороги. Дороги мені не подобаються, але є міста, де вони дуже чудові та краще, ніж в інших кутках України.
Окей.
Ой, божечки, це так незвично. А, ну, мені взагалі подобається чернівецька архітектура. І думаю, це найбільше, з чим асоціюється з ЧНУ, в якому я навчаюся. Ось, з затишком, тишиною. Тому що порівняно, наприклад, зі Львовом, це більш-менш таке тихе місце. Ось. Ну, мені тут подобається, я тут народилась.
Ну, спокійність просто, щось таке. Все, що я можу сказати.
Дякую. А у вас?
П'яні тусовки.
З Кобилянської, я думаю. І з... ну, то, що найменше місто в Україні. Ну, і маленький Париж.
Слово. Скажіть, будь ласка, з чим у вас асоціюється місто Чернівці?
Е, напевно, з навчанням, бо я тут навчаюся, тому, напевно, з навчанням.
Добре, супер, дякую. Гарного дня вам.
Дякую вам також.